Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свято, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька, ненька Україна, нас вітає всіх із святом знань.
Дзвоник провіщає урочисте свято, дзвоник мелодійний серце веселить. Зустрічайте, друзі, першачків завзятих, рідна школа, радісна настала мить.
Перший раз у перший клас прийшли сьогодні першачки. Ласкаво просимо до нас, вам аплодуємо залюбки.
На шкільне подвір'я запрошуються першокласники разом зі своєю вчителькою Білозір Ганною Петрівною.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Школи Якиму Олексію Васильовичу.
Шановні батьки, шановні учні нашої школи, шановні гості нашого свята, щиро вітаю вас всіх із першим дзвоником в нашій школі. Хочу побажати першокласникам, які перший раз прийшли на перший урок у своєму житті і перший раз прийшли у школу, натхнення і прагнення до навчальних звитяг. Хай перша вчителька, яка вас поведе у перший клас, буде ліхтариком світла у вашому житті. Сьогодні на нашому святі присутні учні одинадцятого класу. Хочу також привітати їх із першим днем навчального року і побажати їм, хай їхнє навчання і їхня праця буде звитягою і успіхів, і терпіння у цій нелегкій праці. Ви вже навчаєтесь останній рік в нашій школі, і хай оця пам'ять про своїх друзів, про вчителів пронесеться у вашому житті до кінця, до останніх днів вашого життя. І хай збережуться самі найтепліші враження і пам'ять про шкільні роки в нашій школі. Хочу подякувати батькам, дідусям і бабусям, які привели своїх онуків до нашої школи. Здоров'я, терпіння і миру, і благополуччя в сім'ях.
Дякую всім, хто дбає, щоб їхні діти вивчали рідну мову, не забули на чужині історію свого народу. Всім нам бажаю миру, спокою і щастя. Дякую за увагу.
Наказ номер двадцять дев'ять по закордонному українському навчальному закладу Українська суботня школа імені Святого Миколая про зарахування учнів від двадцять першого вересня дві тисячі тринадцятого року. Наказую, згідно поданих заяв, зарахувати учнями закордонного українського навчального закладу Українська суботня школа імені Святого Миколая учнів першого класу. Демуша Дмитра Юрійовича.
Демуш Дмитро Юрійович. Дмитрий, що ти є?
Дітки підходять всі за букварями.
Дмитрий.
Демуш Дмитро Юрійович.
Не той.
Гевак Олександр Васильович.
Діма, Діма, ти Демуш? Ти Демуш? Твоя Поліна Демуш? Віддай. Віддай, хлопцю. Віддай назад, віддай Дмитрикові.
Наперед вийде. Бойчука Дмитра Євгеновича.
Отой, отой, отой.
Слободян Марту Дмитрівну. Пастуха Бабенка Дмитра Андрійовича. Пастух Бабенко. Підпригорщук Анну Олегівну. Вони дуже хвилюються, вони перший раз, ви також такими були. Зелінську Філевич Андріану Андріївну. Шевченко Шминець Марка Миколайовича.
Та де? Марко, ну а ти де? Марк, ну що не знаєш, ти є Марк?
Бамбуляка Павла Павловича.
Ну ти що не знаєш, ти Марк? Підніми книжку.
Дембіцьку Кароліну Олегівну.
Покажи книжку. Остання. Перша, перша. Кароліна.
Карпик Діану Олегівну.
Турчака Максима Володимира Володимировича.
Ви вже йому дали.
Хто ще не має? Немає Денис. Всі мають букварики, діти. Всі мають.
Боже. До фотографії стань.
А зараз до слова запрошуємо найменших наших школярів, першокласників.
Будь ласка. Марк, я обійду. Так, наші, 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 наші. Наші менше немає.
Ой, веселе свято нас. Я йду у перший клас. В мене квіти в руках, мене, мене ранець на плечах. Мама, мама. Небо чисте голубе, гарно так навколо. Осінь, як я ждав тебе, щоб піти до школи.
На землю.
Перше вересня настало, як же довго я чекала, всі ляльок шухлядку склала, школу жодної не взяла.
Поаплодуйте своїм дітям.
Прощайте іграшки, ляльки, забавитись мені доволі, відкрию куплені книжки, навчусь читати я казки, сьогодні я йду до школи. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, аж де я прийшла до школи перший раз у перший клас. Ну, а я всю ніч крутився, прокидався раз у раз, думав, що запізнився перший раз у перший клас. Гарні класи, коридори, школа світла і просторі. Вчитель добре все гаразд, можна йти у перший клас. Я сьогодні перший клас. Я світу на наші мат, вишиванка сапи моди, всі срами я козак. Буду вчити берегти свої книжки, обіцяю і батькам, і вчителям.
Ну, ну,
Ми найменші школярі, годі бігати дворі. Будемо читати і писати, літру слова складати. Не журіться, мами, вас не підведемо. З квітами, піснями ми в життя йдемо. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй на і навколо, ми прийшли у перший клас.
Дорогі першокласники, сьогодні ви не тільки переступили поріг нашої рідної школи, ви переступили поріг країни знань. Тут з вами ми навчимося читати, писати, будемо мандрувати заочно чарівною Україною, будемо вивчати багато пісень українських та танців. І, звичайно ж, зустрінемо багато труднощів на своєму шляху. Але я думаю, з такими хорошими дітьми, як ви, ми їх здолаємо. Дорогі батьки, якою б не була доля кожного із нас, як би не складалися обставини нашого життя, ми завжди повинні з вами пам'ятати, що нас поважатимуть доти, доки ми поважатимемо самих себе. Доки ми будемо знати своє коріння, якого ми роду, і шануватимемо свою історію. Вивчаємо ж рідну мову, прищеплюємо любов до цієї мови своїм дітям. І все у нас, я думаю, завжди буде добре. Святом вас всіх!
Де мої карти, мама наша?
До слова запрошуються наші найстарші учні, учні-випускники, учні одинадцятого класу.
Цікаво. Ви й не помітите, як станете дорослими, як ми.